На Закарпатті затримано екзотичних злочинців, котрі займалися торгівлею нирками. Про це та загалом про роботу закарпатської міліції за свої 8 місяців перебування на керівній посаді у четвер під час прес-конференції повідомив начальник обласного УМВС Віктор Русин.
Цього року нами зареєстровано на 22% більше злочинів, ніж прошлого року. Якщо того року було 3869, то цього року 4744 злочини. Якщо брати по важкості, то відсоток зріс на 35% тяжких та особливо тяжких злочинів із 1325 до 1801. Середньої тяжкості це на 30 також відсотків з 1481 до 1935. Також зріс рівень злочинності на 10 тисяч населення. Є такий показник, який береться по всій Україні. Якщо по Україні 73,7 злочина, то у нас в Закарпатській області самий нижчий, він складає 38,2. Але по зрівнянню з минулим роком він був ще нижчий – 31,1. Чому пішов ріст злочинності? Хочу заявити вам, що це не залежить лише із роботи міліції. Робота міліції у рості злочинності впливає, відсотків максимум це 15. В остальному це соціально-економічні проблеми, це нереагування на заяви громадян, це укриття злочинів і тому подібне. На сьогоднішній день ми дуже принципово відносимося до питань реєстрації і обліку заяв, самих заяв, а також прийняття рішень по цим заявам. Сьогодні ми проводили колегію УМВС за 8 місяців. Ряд начальників міліції Виноградівського, Берегівського райвідділів, Ужгородського міського управління, Хустського міського відділу. Вони всі попереджені за розгляд заяв, терміни розгляду заяв і прийняття рішень по цим заявам. Я не хочу Звинувачувати другі правоохоронні органи, але хочу однозначно признати, що помилки, які робить міліція, це в першу чергу скасування прокурорами постанов про відмову порушення кримінальних справ. У нас досить серйозний ріст по цим питанням. Значить, і по цим також питанням я начальникам міліції вказав, що збір матеріалів по заявам повинен бути в повному обсязі для того, щоб не було порушені конституційні права громадян. Якщо брати по видам злочинів, то у нас пішло зменшення і серйозне зменшення на 20% вбивств, тяжких тілесних пошкоджень, в тому числі смертельними наслідками, розбоїв. Але злочини проти власності зросли в декілька разів. Це в першу чергу стосується квартирних крадіжок і крадіжок всіх форм власності. Якщо взяти по статистиці, то у нас виходить так, що 49,6% це 2354 злочини, які нами зареєстровані проти власності. Якщо взяти в сфері службової діяльності, то це 373 злочини. По лінії БНОН, по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, 355 злочинів. Це складає 7,5% від загальної кількості зареєстрованих злочинів. Проти життя і здоров'я, це той має в виду, це вбивство, тяжкі тілесні, розбої, це 298 злочинів, які складають всього 6% від загальної кількості зареєстрованих. Зросли злочини, скоєні неповнолітніми особами. Це також є одна із проблем у нас в області, тому що неповнолітні, скажімо так, діти скоюють злочини і виникає та проблема, що втягують їх і вживання наркотиків, і в пияцтво, і в крадіжки. І ви самі розумієте, що якщо ми зараз не, і також і з вашою допомогою, не будемо висвітлювати ці проблеми, то вони будуть ще більше поширюватися, і ми більше будемо притягувати до кримінальної відповідальності дітей. В стані алкогольного сп'яніння Зросли злочини на 45%. Якщо було того року зареєстровано їх в стані алкогольного сп'яніння 352, то цього року вже 511. І на 50 практично відсотків у нас зросли злочини, це рецидивні. Я маю в виду, що притягуємо ми повторно до кримінальної відповідальності осіб, які раніше судимі, які звільнилися із місць позбавлення волі і знову скоюють злочини. Якщо брати по динаміці розкриття злочинів, то якщо у нас ріст на 22%, то встановлення осіб це є у нас збільшилося на 35%. Всі практично вбивства, які у нас були в області, вони всі розкриті. Не розкрите у нас залишаються тяжкі тілесні пошкодження смертельними наслідками, це по місту Мукачево. З усіх розбоїв, з 27 розбоїв, які були скоєні у нас, значить, на сьогоднішній день залишаються нерозкриті 3, по яким одні встановлені особи, вони в бігах, но два не розкриті практично, скажімо так, інформації по тому нічого поки нема. Ріст шахрайств. Шахрайства – це в основному ті, які із банківської системи надходять до нас в управління і в міськрайоргани заяви про те, що там хтось по підложному паспорту отримав кредит. Значить, нами виявлено 27 злочинів укритих, де проведені службові перевірки по цим укритим злочинам, і всі керівники міськрайорганів, керівники, заступники і ті, хто займався, до кого зверталися, притягнуті всі до дисциплінарної відповідальності. Заяви всі зареєстровані, по деяким порушені кримінальні справи, встановлені особи і притягуються до кримінальної відповідальності. Закінчено провадження 2053 кримінальні справи. На 10,4% більше, ніж прошлого року.
І розслідувано по цим кримінальним справам 2893 злочини. На 353 злочини більше, ніж в тому році, це при тому же особовому складі слідчого управління, яке є. Працівники знають, що приходити просто з 9 до 6 працювати, тобто знаходитися на роботі, це не робота. Вони повинні бути готові виконувати функціональні обов'язки кожну годину і займатися роботою конкретною. Нами було проведено на протязі 4 місяців документування групи осіб, яка займалася трансплантологією, вербуванням і трансплантологією органів. Нами було порушено кримінальну справу, затримано людей, потім арештовано, встановлено 39 осіб, яким було удалено почку. Особи, які арештовані, їх 4 особи. Кримінальна справа витребувана від нас Генеральною прокуратурою і буде розслідуватися кримінальна справа у місті Києві. Це перша кримінальна справа в Україні масштабного такого характеру. Буде слідство, буде суд, і суд розставить всі крапки над «і». Нашу закарпатську справу, яка наша, із нашими арештованими, ми однозначно будемо закінчувати цього року слідство і направляти її в суд. При деяких обшуках, там, де ми проводили, щоб ви розуміли, у деяких лікарів, значить, при обшуку було вилучено, в одного із лікарів було вилучено 200 тисяч доларів налом і 300 тисяч доларів на депозитних карточках. Але такої справи в Україні за всі роки її незалежності ще не було. Це перша така справа.